Вітаю, друзі, вас на каналі Mincu Lincu. І сьогодні я хотів вам розповісти одноденний тур, ціни, скільки що коштувало, переліт, автобуси, харчування і так далі. Ех, з чого починати? Починати з перельоту. Так як, звісно, перельоти дуже дорогі, ну але хто шукає на різноманітних сайтах, я знайшов один такий сайт польський, я не знаю, ну він польський. І на тому сайті я знайшов дешеві авіаперельоти до різних країн. Так? Ну, якщо замовляти перельоти наприклад, до місяця часу, то можна навіть замовити до 60 злотих. То в залежності, наприклад, якщо ви летите десь годину-півтора, то найдешевший авіапереліт можна знайти до 60 злотих. Тож, скільки ми заплатили за переліт? Ми заплатили за переліт у дві сторони 350 злотих за одну особу. Ось, ми летіли. <clears throat> Не звик ще знімати себе, не звик. <laughs> Тому трішки дивно. <clears throat> Треба зосередитись. Я замовив квиточки. Спочатку я думав, що це просто купляєш квиток і все. В тебе є квиток, і ти собі вже йдеш до аеропорта на посадку і летиш. Але ні. Я замовив через сайт. Через сайт. Замовив я через Wizz Air чи Wizz Air, чи як він там називається. В одну сторону коштувало там 157. <coughs> Звісно, що там ще <clears throat> беруть оподаткування. Ну, десь 350 злотих вийшло в дві сторони переліт. В ту сторону, до Угорщини ми летіли Wizz Air ом. От, як це все відбувалося? Я замовив квитки, проплатив через інтернет, все. Мені прийшла платіжна квитанція. Потім прийшла інформація, що якщо ви хочете, наприклад, викупити посадовий квиток, який коштує 40 доларів. Ну, так як я ніколи не літав і так часто не літав, тому не знав, читав, що це таке посадовий квиток і де його купити, і як його купити. Там було дуже багато такого всього <laughs> цікавого, що мене просто трішки так насторожувало, чи я все правильно зробив, чи неправильно зробив. Бо зазвичай ми подорожуємо автобусами або потягами, а тут уже вирішили авіаперельотом.
Тож я замовив на тому сайті квиток, мені прийшла квитанція. Потім виявилося, що потрібно скачати програмку тієї авіакомпанії, ну, через яку ми будемо летіти. Це був Wizz Air. Ось, я скачав програмку. Потім на тій платіжній квитанції був такий код. Той код потрібно було ввести в програмку, потім ви вишукаєте свій квиток. Потім, якщо ви вишукали свій квиток, ви можете викупити посадковий квиток. Для чого цей посадковий квиток потрібний? Для того, щоб, наприклад, от люди, коли приходять 2 години перед відльотом, то ви можете, наприклад, так як ми. Ну, ми, звісно, викупили цей посадовий талон за 24 години до відльоту, безкоштовно. Ну, і місця сидячі були на цей, на такий, <laughs> на голосування, чи як то, бо <laughs> мені плутається з польською мовою. <clears throat> Ну, тобто, на виграш, будь-яке місце вже, яке залишилося до 24 години до відльоту, вам його дається. Мені випало в носі літака. От, не знаю, дуже багато чого в голові. І цей. <laughs> Так, купили, та, і потім за 24 години треба було зареєструватись. Ми питали знайомих, що і як, хто там літає. Ну, звісно, у нас такі знайомі, що вони кажуть, ви самі дізнаєтесь, ви самі будете знати. Це все дуже просто. Ну, звісно, людина, яка, як, наприклад, я викупив вже квиток, і для мене все дуже просто. Так, якщо я вже декілька разів політав, я вже знаю, як і це все. Ну, якщо чесно, я думав, що це так, як на автобусному вокзалі. Ти приходиш, є платформа, і ти собі йдеш до платформи, і все. І ти там собі сідаєш в літак, проходиш контроль і все. Ну і спочатку я дуже нервувався через те, що я думав, що буде сильний контроль, бо я пам'ятаю, як мене провіряють. У мене ще така зовнішність, як мене провіряли, з мене знімали, там все-все-все. Мене через ті, як вони називалися, <clears throat> сканери, то все. Ну, цього всього не було. Звісно, я вже себе дуже багато накрутив.
Не було, але не до того. Потім вже розкажу в кінці, як це все проходило. Ну і коли ми викупили цей квиточок, ну і я думав вже дочекатися того дня, коли вже маємо відлітати, і викупити той посадовий квиток. Ну, в ту сторону ми летіли через Wizz Air. Все було просто. Через 24 години ми зареєстрували посадовий квиток, це ваші місця, ваші дані, прізвище, ім'я, ваше місце, ваш QR-код. От, і потім я думав, що цей квиток потрібно буде видрукувати. Ну, і як ми вже мали цей посадовий квиток, ми приїхали до аеропорта, ми пішли стояти в чергу на контроль. Виявилося потім, що ми там годину вистояли в черзі, просто, ну, не треба було, тому що в нас вже були посадові квитки, ми могли йти вже тільки пройти цей <clears throat> там ну, такий контроль. Ви скануєте свій білет, проходите через турнікети, тільки беруть ваш паспорт, ну, ваш документ закордонний, просто подивляться, чи ваш квиток із вашим прізвищем, ім'ям все сходиться. Ну, так як вони думають, що може хтось викупляє квитки і перепродує ці квитки. <clears throat> Ось. Ну, це коли ми з Варшави летіли до Угорщини. Отак от. Вже розповім, а потім ще розповім, які були історії з тим всім перельотом. Ну, ми прийшли, все добре, тільки зісканували код, посміялися, що ми там просто потратили годину часу, бо якщо у вас вже є посадовий квиток, по-різному його називають, посадовий квиток, не знаю, на український, то ви можете відразу йти на контроль, скануєте той код, QR-код, і вас пропускають, ви проходите. Контроль був, друзі, взагалі зовсім простий. Ну, напевно, що це зовнішній такий, через те, що Польща в Євросоюзі і Угорщина так само, і там не було такого, знаєте, такого, як я летів до Єгипту, там страшенно провіряли, там, ну, просто-просто. Ви просто приходите, якщо у вас немає багажу, ви просто проходите через ті турнікети, не йдете на реєстрацію. От, ну і ми вже пройшли цей контроль. <clears throat> Зісканували квиточки, зайшли в Duty Free, там погуляли, тра-та-та, тра-та-та. Ну і так як я зрозумів, для чого потрібно 2 години наперед переїжджати до аеропорта. Це якщо у вас є багаж, У вас немає посадкового талону, тоді ви йдете на 2 години раніше. Але ви можете, наприклад, півгодини <clears throat> до відльоту, якщо у вас є цей посадовий талон, тому що ви просто проходите через брамку, йдете на посадку і все. І це вже дуже, дуже просто. От. Ну і так ми просто от прийшли, потім спустилися вниз. Ну і, звісно, ще шукати оті, цей, як вони називалися, ну, не платформ, ну, ніби платформи, з якої там платформи буде відправлятися, так? Потрібно було знайти, ми шукали. Ну, як то кажуть, люди сміються, хто зорієнтувався в аеропорті, хто вже розібрався в аеропорті, тому вже нічого не страшніше. Неправда. Тому що різноманітні аеропорти є різноманітною величчю. Є аеропорт малесенький, а є аеропорт взагалі величезний. От, наприклад, на Шопена в Варшаві аеропорт великий, там дуже великий аеропорт. Ти туди заходиш і не знаєш, що і як, і по чому, і цей. А от коли ми вже прилетіли в Угорщину, ми мали летіти годину часу, але ми, по-моєму, десь до 40 хвилин летіли, дуже швидко прилетіли. У 8-й сіли, десь біля 9-ї вже зранку прилетіли. Так ось, прилетіли, ми вийшли ми з літака, звісно, погода була дуже неудачна, дощ валив, десь аеропорт був за містом дуже-дуже далеко, не так, як у Варшаві, тут близько біля центру. <clears throat> Ну і тут ми сходимо з літака, і тут нам прийшлося йти на контроль. І я думаю, боже, зараз ті всі документи треба, бо я ж людина, яка з СНГ, я не є громадянин Європейського Союзу, там я теж перестрашився, цей, позбирав ті всі документи, умову, договір про працю, страхівку, що я є застрахований, що я можу, потім дозвіл на перебування в Європейському Союзі, потім це, ну, куча, куча всього. <laughs> Ще якогось чуда я взяв теж договір про працю. <laughs> Думаю, як мене спитають, ну, туди летіти я не боявся. Але потім думаю, а як мене не пустять в Польщу, і що я буду робити, куди я буду цей, <laughs> куди я буду вертатися, чим я буду вертатися. Ну, різні ситуації бувають, розумієте? <coughs> Ну, і так от ми прилетіли, все. І тут ми йдемо на контроль в аеропорті. Ми ж не знаємо, там, як там перевіряють, чи що, так.
Ідемо, ідемо за людьми, ідемо, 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 і цей. І я кажу до свого друга Саші, кажу: "А де ж цей контроль? Нам треба пройти через ті всі сканери, там, кажу, мають поставити печатку". Ну, я як людина <laughs> з провінційного міста. Ні, ну, це вже жарти такі от. Ну і так, коротше, ми пройшли і просто без ніякого контролю, без печаток. Аж потім ми вже з Mincu Lincu згадали, що це просто внутрішні перельоти в Європейському Союзі. І тому немає таких. І якщо це малесенькі такі аеропорти, там немає взагалі ніякого контролю. І ми собі просто вийшли з літака, перейшли через duty free, просто через брамку вийшли. І я кажу: "І це ми вже в Угорщині?" Він каже: "Та, це ми вже в Угорщині". Ну і ось так от. Ну, аеропорт був дуже малесенький. <clears throat> І коли ти прилітаєш, ти не знаєш, де що шукати, куди йти, куди їхати і так далі. Так як ми вже знали, куди ми їдемо, ми їдемо в центр міста. В нас був тур одноденний. Ми купили квиток зранку прилетіти і вечором вже прилетіти. Тобто на один день. Я вам скажу, що один день було дуже достатньо, аби побачити багато чого цікавого в місті і всього-всього. Ми вже біля 16 години ми вже хотіли повертатись додому, тому що нам вже було нудно. Ми вже багато чого побачили такого і просто потім вже, ну, втомилися, звісно. І ще погода була дуже жарко, було десь, напевно, 29 градусів тепла. Ось. І коли ми вийшли, і добре, що ми ще вдома почитали, як там з аеропорта, ну, хто багатий, відразу приходить собі в аеропорті, бере собі таксі і їде собі на таксі, розумієте? Ну, але в нас був бюджетний тур одноденний, тому ми вирішили зекономити. Ну, і як, звісно, хочу зекономити, але тобі так не вдається зекономити. Тому що Сашка поспішився швидко, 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 а я не люблю швидко. От коли десь в чомусь новому, в якомусь місті чи щось, я люблю все спокійно, тому що швидкість людину може заплутати. Ну і ми вийшли, побачили людей, там люди якісь купляли квитки в автоматі, платили карткою. Ну і, звісно, ми хотіли зекономити, тому що ну, карткою платити, конвертація сюди-туди, ну і, коротше, отаке от. Ну, ми подивилися, що люди купляють квитки і як там взагалі відбувається. З аеропорта Лоренц, аеропорт Лоренц, так називався, якогось Лоренца, чи ні, Ференца, аеропорт Ференца. Так, аеропорт Ференца, перепрошую. І цей. <clears throat> Ну і ми подивились, і там виявилося, що так, автобус номер 100 Е, він дорожчий, він коштує 2500 форинтів. Це десь 50 злотих, 35 злотих. Ну, якщо чесно, в нас за 35 злотих ви можете купити на кілька днів квиток. Це дуже дорого. 100 Є це дорожчий за 2500. 200 Є це дешевший, але в чому різниця? 100 Є автобус їде прямо з аеропорта, їде до центру, вам без пересадків. 200 Є, він, по-моєму, дешевший, але він їде кілька зупинок до метро, потім вам потрібно метром переїжджати, пересідати на метро і їхати до центру. Ну, це є зовсім недалеко. Я вам скажу, що після того, як ми поверталися назад до аеропорта, тим самим автобусом, я не знаю, чому ми знову ж таки купили прямий автобус. Ну, це добре, що є прямий автобус, прямий маршрут, і бо деякі люди просто, ну, не можуть, не хочуть, не розуміються, і кожен хоче приїхати безпосередньо. Так як я люблю подорожувати, мені цікаво все, все, все цікаво, ну, то ми могли поїхати метром. <clears throat> Взагалі я щось взагалі провтикав тоді, коли ми підійшли до білетомату, почали замовляти ті білети, квиточки. І Сашка вибрав опцію дорожчий варіант. Ну і коли я вже побачив, що це на автобус 100 Є, ну тоді вже було пізно, бо можна було поїхати 200 Є до метро, ще метро зняти, ще показати вам метро, як виглядає метро. Але метро взагалі, ну це вже окрема історія з метром, бо, як то кажуть, дуже, дуже окрема історія з метром. Метро дуже совєтське, дуже старе. Вхід у метро був так, як у пивницю. От просто такий вузький вхід. Це не так, як ми звикли, що в Варшаві величезне метро, широке, вхід, спускаєшся, там взагалі і ліфт, і то все. А ні, у Угорщині такого немає. Хоча ми були в столиці, але там такого немає. Там вхід малесенький, вузесенький, і навіть можна не помітити. Мітка метро, от о, позначка метро, навіть ви їх не можете його помітити. Я не знаю. Ну, може, люди, які там живуть, вже привчились і вже знають. <clears throat> От. Ну, і ми купили той квиточок. Квиточок взагалі якийсь бумажний, ну, такий паперовий, дуже з такого дешевого паперу. Тут ще треба знайти автобус. Тут ми йдемо, вже шукаємо той автобус 100Е, знаходимо той автобус 100Е. Там є такий такий касомат, чи як він називається, який касує квитки. Ми туди впихаємо. Оказується, що то не треба впихати, що то там водій приходить, просто як перериває той квиток.
Ось. І бо я там читав в інформації, що, ну, білет потрібно скасувати, бо контроль і можна заплатити великий штраф за те, що ви не скасували. Ось. Ой. Ну, нічого такого не було. Нічого такого не було. Ніякого контролю. Так ми доїхали, все було прекрасно. Ми вийшли, потім ми почали шукати парламент Угорщини. Ми знайшли, так як Сашка, він теж дивиться YouTube, переглядає там тих блогерів різноманітних. Ну і ми знайшли той парламент. Він дуже величезний, дуже така велич взагалі. Шикарно, друзі. Ну і закінчу тим, що дуже гарно ми погуляли, дуже все було прекрасно, багато на що подивились. Я вам скажу, що то не дуже так страшно, не дуже там цей. Хто любить подорожувати, навіть якщо ви там не знаєте, Бог знає, як англійської мови, вона є не потрібна. Можна просто перед тим, перед вашою подорожею можна прочитати там в Гуглі, що і як, як доїхати з центру, і ви будете все знати. Ну, дивіться наше відео, побачите, як виглядає Угорщина, побачите, як виглядають ціни, скільки що коштує, яка в них там інфляція і так далі, і так далі. <clears throat> Назад ми так само, у нас був літак о 9 годині вечора. От, він ще запізнився, ми взагалі мали вже відлітати в 9 годині, ми десь відлетіли по 9, прилетіли дуже пізно і таке саме. Я думав, мене просто дивувало, бо я думав, що, ну, ми прилетіли, вийшли з аеропорта, все дуже просто. Ну і потім мене почав наганяти такий страх, що як ми прилетимо у Варшаву до аеропорта, може, то не було контролю там в Угорщині. Думаю, може, Варшава більш контролює свою країну. <clears throat> І я так почав перевіряти, так згадувати, чи в мене всі документи, чи я нічого вдома не забув. Думаю, бо я ж не скажу в аеропорті: "Ви мене пропустіть, а я піду по документи додому". <laughs> От. Ну, неважливо. Це, і слава Богу, що ми перелетіли. І зараз у нас теж в планах багато, куди ми, ну, хочеться полетіти, хочу полетіти і багато відвідати міст. Бо поки ти, як то кажуть, молодий, є можливість, і тим паче можливість бюджетна. І, звісно, цікаво, так як я створив цей канал подорожуючи, різноманітний такий особистий блог, і цікаво щось зняти, цікаво для людей показати. Ось, бо деякі люди не мають змоги, я теж переглядаю YouTube, і от, наприклад, мені взагалі цікаво, як люди подорожують. Ну і закінчу, як ми поверталися.
Ми сіли так само в той самий автобус, тому що ми вже були втомлені, вже були готові заплатити дорожче, доїхати вже просто прямо, це вже було дуже пізно. І ми так само в центрі пішли, бо, ну, той автобус 100Е, ну, безпосередньо прямий, він зупиняється в центрі, і його там просто видно. От просто його видно, їх там багато стоять, і вони там <clears throat> чекають на пасажирів. Ну і купили ми квиточки. Ось, ідемо, там вже цей контролер, водій і контролер. Два в одному. Він просто подивився на наші квиточки, зісканував якимось своїм таким прибором, і він зісканував ті квиточки, і він їх порвав. Не знаю для чого. Ну, я знаю, що у Варшаві, якщо вже ти скануєш ті квитки, вже пробиваєш їх, вже ані рвати, ані нічого, вони вже в тебе активні і все вже. Не знаю, до чого це все було. Ось. І до аеропорта дуже багато їхало людей, дуже багато німців подорожують до Угорщини. Майже ціла Угорщина тільки в євро, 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 єврики, єврики, 1 євро, 2 євро, 5 євро і всюди євро. Ну і ми їхали, звісно, з якоюсь, напевно, групою німців, і мало нам голови не потріскали від їхніх розмов, бо одна справа, коли ти чуєш десь там в інтернеті німецьку, то воно не так, а коли тут під боком то і починають «Eins, zwei, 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 schneller, schneller». І вони ще такі голосні, оті, такі у них такий акцент, такий грозний такий акцент. Ну і ми доїхали до аеропорта, звісно. Потім шукали ці термінали. <clears throat> І так само просто відбувалося. Бо аеропорт дуже малесенький, не знаю, як у величезних таких країнах, столицях світу, можливо, там ще більший аеропорт. Ну, мене Варшавський аеропорт дуже вразив, тому що він є великий. Угорський аеропорт, він складається буквою П. Буквою П, і от ви просто заходите в центральний вхід, шукаєте свій термінал, проходите через контроль, скануєте так само код, просто пройшли, вона на вході, пані, подивилась ваш документ, просто чи білет співпадає з вашим прізвищем у вашому документі, і ви собі просто проходите. Щоб я сказав, що там таке якесь, ну, в Єгипті duty free було наповнене, воно було переповнене товарами, дуже-дуже багато всього. Ну, тут було дуже скромно. В Угорщині duty free було дуже таке скромне, таке не було багато вибору такого.
Ось, чекали ми на посадку дуже довго. Ми вже спустились вниз, вже там, де при виході на автобус, бо ми автобусом доїжджали ще до літака. Тут, коротше, коли ми вже чекали, чекали на посадку, тут почалася буря, тут почалася бити молнія, ото свіркання таке, оцей, оті блискавки, дощ, як почало то все валити, тут нам відлітати. Я, коротше, такий же теж перестраханий, думаю: боже ж, як нам це летіти, як взагалі ми будемо в таку бурю летіти. І знаєте, ну, ще коли ти кудись подорожуєш в якусь країну, то ти їдеш за враженнями. А коли, ну, і тебе нічого так сильно не хвилює. А коли ти вже позбирав враження, і ти повертаєшся, і ти думаєш, хай би тільки все було добре. Ну, я ще той панікьор, скажу вам чесно. І ми почекали, потім нас, ну, затримували дуже довго рейс, не знаю, чому затримували, можливо, через погоду або через що, не знаю. Ну і нас посадили <clears throat> в літак. Ми прилетіли, але ми вже летіли звідти, ми летіли Райнером. Райнер це, ну, компанія не дуже така файна, тому що Райнер так робить такі крутанини, таку комбінацію. Ви, якщо купляєте на Райнер якийсь квиток і у вас є програмка, ви зареєструєтесь в програмку, у вас є код, реєстраційний код, який ви мусите вписати в аплікації, і потім через той код вам приходить вже посадковий талон. Тобто ви вже цей отримуєте. У мене було з Райнером дуже проблема, <clears throat> тому що я викупив той квиток назад через Райнер, скачав ту програмку. Програмка мене викидала, потім я знову реєструвався, воно нічого. Потім я їздив в аеропорт, це ще в Варшаві. Я вже хотів на кінець розповісти. Потім я їздив в аеропорт. Чому так? Вони кажуть, ну, Райнер так робить. Потім якимось чудом Райнер взагалі поміняв мені в програмці логін. Я не можу залогуватись. Я використовую один логін до програмок. І мене викинуло якимось чудом, я не міг зареєструватися, поїхав знову в аеропорт, в ту авіакомпанію. Вони мені, ну, Райнер, на жаль, так робить. Потім вона якось вигенерувала логін і дає мені якийсь невідомий, якийсь вигаданий логін. Я кажу: пані, але кажу, в мене взагалі логін свій, навіщо мені якийсь інший логін? Ну і якось вона мене зареєструвала через мій логін. Я знову залогувався туди, знову затвердив паролем. Вона мені сказала, в разі чогось, якби було. І тут, звісно, розумієте, якщо ось така от покупка, То ти теж думаєш, що ну блін, аби тільки все вийшло. Бо якщо ти полетиш, туди полетиш, і тебе знову програмка викине, ну і як ти, наприклад, витягнеш ті квиточки, так? Ось. Ну і я так склалося, що все було добре, слава Богу, я якось ті посадкові талони <laughs> їх скачав, і все було добре. Повернулися ми летіли швидше з іншої країни, як ми поверталися з Варшавського аеропорта, так як в Варшаві є декілька аеропортів. Ми прилетіли до аеропорт Модлін. Звідти ми поверталися і автобусами, і маршрутками, і електричками. <laughs> То вже окрема історія, то вже взагалі, як ми поверталися. Ми повернулися додому десь друга ночі. Це було просто <laughs> що. Так що, друзі, ось така історія. Кому було цікаво, дивіться відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Можливо, в когось були такі кращі якісь подорожі, так як ми подорожували перший раз літаком до іншої країни, зазвичай користувалися автобусами, але ну, автобусом дуже довго їхати. Ну дуже. По-моєму, щось 10 годин автобусом їхати. Ну, автобусом не висидиш, просто ні. Я би навіть не погодився. Якщо би так довго автобусом їхати до іншої країни, то я навіть не погоджуюсь. Так як у нас є знайома, яка, ну, наша підписниця, яка нас запрошує в Португалію. Ну, в Португалію можна там, <clears throat> але я не погоджуюсь, бо там дуже довго летіти. По-моєму, 5 годин. А 5 годин летіти в літаку, ну, не дуже. Я не дуже <laughs> дуже хочу. Так що, друзі, дякую, що підписуєтесь на мій канал, дивитесь мій канал, ставимо лайк. Всім добра і до зустрічі!